Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Зробимо каточку на тигрові. Дивіться, поки йде подбор. Можна навіть тут і подивитися, поклацати. Воно потім ще що само перейде. Дивіться, зараз нормально, без ніяких тих. Бачите, дивіться. Зараз норм. Все. Пушка, звісно, ще стокова. Зробимо цю катку і поставимо топову пушку. І будемо тоді прокачувати Тигр 2. Так, поки підбір є. Хотів. А, тут не це. Оце можна. Так, ще хотів показати. А, по поводу ветки показати. Деяких націй нема, але основні є. Також тут є арта, якщо що. Ну, є доволі сильні машини, є і такі. Ну, всього поки не розбереш, сам тільки качай першу ветку. Або гілку, скажімо так. Так. Ну що, давайте подивимось, як це 15 на 15. Так, баланс тут такий, значить, дивіться, тут є ПТшки по два тяжа. Дуже багато СТ і по одній ЛТшці. Тобто дуже багато СТшок. Ну, хоч танки всі одного рівня, можна сказати, в равних умовах. Так, ну що, перша катка. Ну, я сам собі ФПС так поставив, так само, як і на бліцу. До речі, кнопки вистрілів можна виставляти самому там у настройках. Карта, тут усе є. Чат написати, кнопки, настройка і остальне все. До речі, по поводу приціла. Дивіться, можна так, ну ось як кнопочка плюс-мінус. Ви самі можете приблизити до противника. Так, ну що, поїхали. Бачу вже. До речі, кольори можна самому виставити.
Так, дивіться. Ох, він уже поїхав, не встиг. Далеко відстань. Тут треба все тут розраховувати. Та думаю, розберем. Хай тільки засвітиться. Оце тільки дивлюся. Куди вони заїхали.
Сильный удар.
Так. Да, збивай трошки. Вони сюди поїхали.
Отлично. Сильный удар.
Трошки попортим ХП.
Цель поражена.
Шотний.
Так держать.
Ох, там ще один виїхав. Дивіться, скільки їх тут поїхало на цей фланг. У нас уже 1000 урона є.
Враг лишился танка.
Так, кіл есть. Звісно, перекрив. Так, ну і там один остався. Туди двоє поїхало. Я думаю, може розберуть, поїхали далі. Кого тут я засвітив?
Броня не пробита.
Ого. У мене там фальшборта.
Вражеская техника уничтожена.
Так, есть. Так, 7-4 виграємо. Ну да, аби той фланг вони проїхали, було б туго. Просто пощастило. Ну, ви ж граєте так, як вам подобається. Тактики самі різні. Ну, в них ще десь 3 штуки. Ось вони. Не наїхав трохи не туди.
Враг нас видит.
Та не страшно. У нас ХП хватає.
Броня пробита.
Ну да, я борт подставив.
Отлично.
Дивіться, 3-3 вже, це щось не воно.
Противник уцелел.
Да, там в нього броні красна, не туди поцілив.
Танк врага уничтожен.
Так. Цього розберутесь, отут десь один. Поїхали сюди. Розбере його чи ні? Все, виграли. Ну, оце так катка, ну це такий, звісно, не показник, ну хоч щось. До самого кінця, можна сказати, грати. Нема такого, що там 0-15 чи в одну сторону або іншу. Такого не було. Ось скільки вже грав, таких каток не було. Так, звісно, результат слабенький. Ну, 3 кіла є. Отримали нагороди. Можна почитати за що. Так, можна більше. Так, можна проглянути заслуги команди. Скількох повредили. Так, доход. Ну, прям аккаунт у нас ще ж діє. І попадання, куди там прибили. Двоє нас пробило, да? От те, що в борт. Ну, то підставився, як я говорив. І це той же самий, теж нижче борта. Ну, отак. Ну, це такі катки виходять. Так, і ми прокачали, дивіться, топову пушку. Що вона нам дає? Точність стрільби і прицілювання. Ну, вага. Так, бронепробиття на голдових таких снарядах. Тут 162 на стоковій пушці, тепер буде 204. Ото через те ми не змогли ще й пробити, тому що в нас все-таки стокова пушка була. А тепер проблем нема, дивіться. Підтверждаємо. Ну тут, дивіться, виходить, можна доплатити 271 свободки, да, і купить. Ну, купить банкноти. За покупку лучше не нажимать. Лучше прокачать, а тоді за срібло купить. Банкноти бережіть на покупку, допустим, прям танков. Отак.
Такі справи. Тоді в нас буде Тигр 2. Тут теж такі модулі. І ще одна версія Тигра 2 буде. Можна нажати і подивитись. Ну да, стоковий. Ну такі справи, такі катка. Ладно, я не буду поки прокачувати, я думаю, я показав. Прокачав, тоді там можна свободочку, я поки прибережу на танки більш високих рівнів, щоб якщо що, там можна було прокачати. Ну, такі от справи. Підписуйтеся на канал. О, і ще покажу. Завітки. Значить, дивіться, всього 8 рівнів. Є мауси, сотки. І ще тут є арта. Так, зараз быстренько покажу, що таке арта. Ось, нажимаємо і дивимось. Ну тут різні, звісно, є. Так, ці є Т-34, ІС-4, ІС-7, 268. До речі, тут в 268 урон 700 з чим-то. Т-110. Оце, звісно, прям здоровенна така машина. Ось, дивіться, яка тут пушка довга. Якщо і подивитись, то тут 1300 вона валить. Ну, є і більші варіанти. Я дивився ось по 1800. ФВ 40 04 або 05. Ні, 05, да, правильно, ось. У них там 1250 обичний вистріл і фугас хеш 1800. Ну, то есть як дасть, так дасть. Так, далі тут MX. Все есть, все есть. Так, китайська вітка ось тут також є. Так, американська не показував. Також, до речі, як ви прокачуєте ветку, вам даються на кожен уровень скидочки. Тут усе буде в скидках, навіть на десятки, і на вісьмерки, і дев'ятки. Так, і ще що тут не показав, ну тут поки одна є ветка. На СТРВ. Ну це ще не всі. Ігра ще ж в реліз не вийшла. Ігра ще в реліз не вийшла, якщо що. Тому вона ще, я думаю, буде дороблятися, думаю. Ну, а тепер, я думаю, каточку показав, подивились, все норм. Так, дивимось, що у нас тут. 94%.
Ну, низькі рівні, що ми хочемо. Подивимось, як буде далі гратися. Всім спасибі за просмотр, за перегляд або просмотр, кому як. Підписуйтеся на канал. Далі буде багато чого цікавого і хорошого. Удачі. Пока. Якщо що, пишіть в коментарях, що ще показати, чи може яку каточку зробити. Ну, як прокачаю Тигра 2, покажу його. Всем пока.